Вітаю, батьки! І так, ми почали працювати над звуком Т. Як же проспонукати дитину, щоб вона почала вимовляти звук Т? Звичайно, тільки через гру. А через яку, спитаєте ви? А через гру з молотком. Звичайно, справжній молоток ми не будемо брати, а скористуємося ось таким дитячим. А якщо дитячого немає, то можна його замінити і виготовити такий кустарний. Для цього знадобиться паличка для суш і звичайна пробка від шампанського. Робимо дирочку, вставляємо паличку і починаємо працювати. От такий екологічно чистий молоток. Я, наприклад, на заняттях працюю з таким молоточком, а не з пластмасовим. Молоток є, і, звичайно, для кожного молотка потрібні гвіздки. А куди ж ми їх будемо забивати? Забивати ми їх будемо ось в таку пінопластовий такий шматочок. Замість гвіздка ми візьмемо канцелярський гвіздок. І пропонуємо дитині забити цей гвіздок. Повільно. Т, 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 Т. Спочатку показуєте ви, вимовляєте звук і забиваєте гвіздок. А тепер пропонуєте дитині. Повтори, який ти чув звук, коли стукав молоток. Давай разом з тобою заб'ємо гвіздок. І разом. Т, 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 Т. Звичайно, якщо дитина зразу не вимовляє цей звук, не засмучуйтесь. Прийде час, і вона обов'язково його повторить. Якщо під рукою немає ні пінопласта, ні канцелярського гвіздка, ні молотка, то все це можна замінити звичайним пластиліном і долонькою. Робимо кулачок із долоньки і уявляємо, що це молоток. А можна просто бічною стороною долоні забивати уявні гвіздки, як цвяхи. Ти, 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 ти. Звичайно, просто так стукати дитині не цікаво, тому пропоную виготовити з гвіздки із звичайного пластиліна чи кольорового, чи тіста кольорового. Під час цієї гри можна також закріплювати, наприклад, вчити дітей розрізнювати розмір високий, низький або товстий, тонкий. І пропонуєте дитині бічною стороною долоні забить, наприклад, забий спочатку товстий гвіздок. І стукає дитина, вимовляє т, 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 т. А тепер забий тоненький гвіздок. Т, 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 Т. І забиває дитина. Ну, або навпаки, як ви там, забий товстий, тонкий, або високий і низький. Або, наприклад, якщо ви хочете підвчити кольори з дитиною, то декілька от кольорів берете пластилін, такі товстенькі бочечки робите. Ой, не стоїть у нас бочечка. І пропонуєте дитині забити, наприклад, забий зелений гвіздок. Т, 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 Т. А тепер забий червоний. Т, Т, Т. Ви можете їх виготовити багато, і тоді дитина зможе обирати, орієнтуватися, який гвіздок їй потрібно забити. Тож, такі сьогодні мої пропозиції. Якщо будуть питання, пишіть, дзвоніть, я з радістю вам допоможу. А поки грайтеся з молоточками. До зустрічі!